Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Пальчики ми вже з вами розім'яли перед заняттям. Все необхідне в нас вже є приготовлене батьками. Тож почнемо. Погляньте уважно на екран та й скажіть, що ж це таке? Вірно, це цілий кошик яєць. Правильно. Дітки, а чи любите ви їх вживати, їсти? Коли ми ходили в садочок, ми дуже часто на сніданок вживали варене яйце. Пам'ятаєте, діти? Воно смачне, дуже багато має корисних в собі речовин, необхідних нашому організму. Але його можна вживати не тільки звареним, його можна використовувати, коли матуся щось хоче спекти, в тісто його кладуть, або в інші страви, які можна запікати в духовці. Ви, можливо, навіть і допомагали мамам, коли вони готували ці страви. А сьогодні я хочу, щоб ми з вами приготували смачну вечерю. І на вечерю ми будемо сьогодні їсти з вами ось таке смажене яйце ми зробимо.
Пропоную вам розглянути, як же саме ми будемо виконувати роботу. Наше смажене яйце лежить на тарілці. Погляньте, воно складається із двох частин. Одна частина білого кольору, вона велика, а друга частина жовтого кольору, вона менша за розміром і знаходиться, лежить посередині білої частинки.
Тож, почнемо. Для роботи нам треба два кольори пластиліну, білий та жовтий. Пластилін м'якенький, бо на дворі тепло. І він ще не встиг стати досить твердим. Ось так його розім'яла трішки. І тепер погляньте, що роблю. Можна зробити декількома способами. Перший спосіб – ось так брати і пальчиками великими та вказівними боковою стороною ось так от формувати начебто млинчик, поступово витягуючи ось так ці сторони краї. Ось, і вони будуть ставати такі, як нам потрібно.
Цю частину нашої роботи, от погляньте, деталь, вірніше, цієї роботи нам треба зробити досить велику, тому нам треба цей пластилін буде зробити тонким-тонким. В цьому нам допомагають наші пальчики, які дуже вправно у нас вже працюють. Ось погляньте. Ви всі знаєте, що пластилін має таку дуже гарну властивість, що якщо, наприклад, розірвалась частинка деталі, то дуже легко можна її скріпити, склеїти. Так, дітки? З'єднати. І не залишається навіть місця, де було розірвано. Можна трошечки ось так витягнути його, щоб начебто на овал було схоже. Ось, бачите? Погляньте, який у мене вийшов млинчик. Саме такий, який нам і потрібно, з неоднорідними краями. А ще є другий спосіб, як можна виготовити також таку деталь. Що я роблю? Я беру із цієї грудки пластиліну, утворюю круглу частину. Ось так. А тепер просто мені треба приплюснути. Це роблю або на дощечці, або між пальчиками. В руках ми вже це виготовляли, тільки що спробували, тому пропоную на дощечці ось так взяти, приплюснути. Бачите, вже трішечки сплюснувся. І ще трішечки сплюснувся. Дуже сильно не тисніть, тому що може прилипнути дуже міцно до дощечки, потім не зможете відкріпити. І от поступово у нас утворюється ось такий начебто оладок. І далі беру його і приплюскую ось так пальчиками. Він надзвичайно м'який, діти, дуже ніжний. Так і хочеться ним працювати. Вон, бачите, і в мене також утворюється така округла, округла частина з такими ж неоднорідними краями.
Ось. Тепер беру жовтий пластилін. Мені треба його розділити на дві частини. Ось так. Одна частинка в роботу, а інша нам не потрібна. Її я перетворюю на круглу деталь. Ось. Ось що у вас повинно вийти. Далі я беру її, приплюскую, притискаю. Мені треба її приплюснути. І знову ж акуратно роблю круглу деталь. Пам'ятаєте, що якщо тут ми робили тонко, приплюснути треба було, то тут я роблю не тонко, діти. Погляньте, якої товщини залишається моя деталька. Ось, з однаковими рівними краями. І ця деталь саме схожа на коло. Розмістити її можна, діти, як і посередині, так і трошечки змістивши. Або вліво, або вправо, чи вгору, чи то вниз. Це вже як вам заманеться. І ось так акуратно притисли. І моя смачна яєшня готова. Викладаю на тарілочку і можна смачно повечеряти. Не забувайте витирати пальчики, ручки серветкою і прибирати після себе робоче місце. Дітки, я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Хочу подивитися, які ви у нас розумнички, скільки всього багато ви вмієте вже робити своїми золотими, вмілими рученятами. На цьому я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі, діти! До побачення!